Так, ну що ж, ми не здаємося. Проводимо досліди далі. Далі що ми будемо робити? На моїй високовольтній ставимо ваш магніт проточений з меткою, все так, як має бути. Так. Беру ключі. Так, це все відкручуємо. Нема в мене тут сильної посадки молотком. Один удар. Легенько все вийшло. Так. Магніт. Показую ще раз ваш проточений маркировка. Так, зразу зажмем, щоб не забути. Так. Дальше. Датчик корректируем. Так нормально датчик треба переставляти. Це ж додуматися стільки магніт сточити. І що по факту? А по факту кажуть, C D I говно, клієнти відказуються. Лучше контакти. Дивимося, що будуть прибори показувати. Так. сорок вольт. Це моя ця. Моя високовольтна і ваш магніт. Іскра. Іскра є. Та йо-моє. Та видно. Іскра є, все зажав. тридцять вісім сорок вольт моя високовольтна і цей. І ваш магніт. То в мене питання, нахрена ви ті магніти точите? Купили велику партію, наточили, тепер не знаєте, куди діти. Ой, плюс робота точити треба, ну такое. Скільки вже всім говорив, якомусь дядькові відправив неточений магніт, все поставив, все було добре, потім жалується, каже, іскри нема. Відправляє магніт точений, кажу, нафіга ви точили? Обточили, щоб на колінвал було легше. А, щоб вам було добре.
Зажигання, оце саме по собі воно хороше. Я на ньому постійно їздив, на всі свої мотоцикли ставив. Я вже аж потім, правда, сам був пробував з цими точеними, але аж потім мені дійшло, що китайці просто так вам металу не дадуть. Якщо би його можна було би зробити з меншим металом, з тоншим оцим магнітом, вони би так і робили. Просто так метал вони би не давали вам. Якраз, надіюся, до вас це дійде. А в даному наборі треба міняти статор і магніт. Я вже вроді все показав, розжував як міг. Добре, що я задокументував, що приїхало, щоб не забути. В общем, таке було коротке відео. Дякую всім за увагу, хто переглядав. Будуть питання, пишіть або в коментарях, або краще пишіть в Viber, Telegram, буду відповідати голосовим, бо в коментарях мені неудобно вам відписувати. Це забирає більше часу, а голосовим мені набагато удобніше відповісти вам. Значить, дякую за увагу, хто переглядав. На зв'язку тоді.